Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні з великим смутком, з глибоким смутком в серці ми, всі поліцейські Харківщини, прощаємося з сержантом поліції Барановим Юрієм, як з як бойовим поліцейським, побратимом, який в свої тридцять чотири роки став до лав Національної поліції і вважав своїм обов'язком захист територіальної цілісності України. Жодного дня він не міг бути без виконання бойових завдань. Одним з перших завжди був на бойових лініях зіткнення, мав відповідне поранення на Донеччині. На жаль, завдяки підступним ударам ворога життя його обірвалося, і на тридцять шостому році життя ми проводжаємо його у вічність.
В чужім краю, погину я в чужім краю.
Сьогодні ми прощаємося не просто з поліцейським з великої літери. Сьогодні ми прощаємося з справжнім воїном. Він загинув зі зброєю в руках, захищаючи свободу та незалежність нашої батьківщини. Вже через декілька місяців після випуску, пройшовши бойове злагодження, він долучився до лав зведеного загону полку поліції особливого призначення, який на той час вів тяжкі бої в місті Торецьк Донецької області. Мало хто вже пам'ятає ту подію в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли командир зведеного загону, підполковник поліції Вінниченко Михайло, отримав тяжке поранення, виконуючи бойове завдання.
Фактично, він залишився без ноги. Юрій був поруч, він надав дуже якісну першу медичну допомогу. А під час евакуації свого командира отримав тяжку контузію і дуже довго лікувався. На жаль, <clears throat> двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на одному з напрямків Харківської області Баранов Юрій Павлович загинув. Під час ротації він виходив останній з групи. Він йшов з протидроновою рушницею і прикривав своїх товаришів. Він побачив дрон, він зробив декілька пострілів, попередивши своїх товаришів про небезпеку, але сам не зміг уникнути вибуху, отримав поранення та втратив свідомість. Його побратими декілька кілометрів несли на руках. Під'їхати туди немає можливості. Але все ж змогли доставити його до стабпункту, де лікарі дві години намагалися врятувати його. На жаль, поранення були несумісні з життям і, не приходячи до тями, до свідомості, Юрій помер. Він завжди залишиться з нами в списках нашого підрозділу, в наших серцях. Дякую тобі за все, Юрій Павлович.
Завдяки Юрію я зараз стою перед вами. Фактично він своїми діями врятував мені життя. Не так я думав йому подякувати. Але, Юра, тобі дякую. Дякую рідним, те, що ви його виховали. Справжнім воїном. Його позивний був добрий. Він повністю йому відповідав. Кожен з нас вибирає позивний те, що найближче до його душі. Юра був добрий. Він таким залишиться в нашій пам'яті. Вічна шана, вічна пам'ять. Дякую вам, дякую, Юра.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.